Володимир Парасюк.
Я дякую радикальній фракції, що надала слово. Що я хочу сказати? Ви знаєте, в цій країні кожна біда має прізвище. Заходимо на сайт Верховної Ради і дивимося, як триста вісімнадцять чоловік допустили до тієї ситуації, яка зараз є в країні. Коли ми тоді звільняли Ярему і призначали Шокіна, ми ходили по залу і просили не робити цього, бо тому що через рік чи через пів ми будемо говорити, що ми з чимось не справились. Ви подивіться, на що перетворилась прокуратура. На орган, який займається політичними розправами. Мосійчука звинувачували, до чого вони довели? До нічого, тільки до заяв. Вони показали якісь там записки, що хтось комусь гроші давав, до чого довели? До нічого. А хто давав команду? А давала Банкова. От тому ми маємо нести за це всі відповідальність, ті, хто тоді натискав кнопку «За». А тепер до Юрія Віталійовича, великого реформатора України. Я пам'ятаю, як він вийшов і тут каже: ви завтра будете всі молоді юристи працювати в прокуратурі, тому що ми приймаємо закон, який вам дозволить іти працювати. Знаєте, що так не відбулося? Тому що вони, оці от пострадянська політична еліта, вас тільки годує заголовками, що вони щось реформують. Тільки коли вийдеш на вулицю, зовсім не є так. Тому, шановні громадяни, як ви ходите на вибори, дуже добре розумійте, за кого ви голосуєте. І потім будете жити в тій країні, за яким ви зробили свій свідомий е, вибір. Дякую. Дякую.